Бажаю всім доброго дня! Вітаю вас на моїй смачній кухні. Для розвитку каналу мені дуже потрібна ваша допомога. Підписка, коментарі, вподобайки, ваші особисті рецепти. Сьогодні буду готувати українські вареники з сиром на заварному тісті. Для тіста, для цього я підготувала борошно 450-500 грамів, 50 грам вершкового масла, 50 грам сметани, половину чайної ложки солі, 200-250 мл окропу. Для начинки 450-500 грам сиру 9% жирності, сіль за смаком, цукор за смаком, ванілін, один жовток яєчний. Я дуже полюбляю вареники з несолодким сиром. То завжди, як завжди готували в нашій родині. Тому я зроблю половину вареників солоних, а половину з цукром. Вершкове масло або сметана для змащування. В борошно додаю пів чайної ложки солі, перемішую, додаю вершкове масло. Так, і десь 1,5 столових ложки сметани. Це все перемішувати руками буду. Крихта. Получиться крихта у нас. Так от. Тепер додаємо окроп. 200 мл. Сначала ложкою.
А тепер будемо збирати до кучі тісто. Хай заберемо муку всю. Ой, борошно, пробачте. Ретельно вимішуємо і хвилин десь 10. Позбираємо до кучки його. Окропу додавати не треба більше. Будемо вимішувати. І хвилин 10 його розтягувати, складати, отак його на руки начіплялося. І так хвилин 10. 10 хвилин я його місила тісто. Отаке м'ягеньке, не липне, м'яке. Отак зробимо кульку. І нехай відпочине хвилин 15. Накриємо, нехай стоїть. А тепер сир, жовток. У мене сир не зернистий, що його не треба збивати. М'який, 9% жирності. Перемішаємо гарно. І розділимо начинку навпіл. Половину у нас буде солоне, а половину солодке. В солоне ми додамо сіль, ну це за смаком трошки. А в солодке цукор. Можна родзинки додавати, але я не буду. І ванільки капельку, крапельку.
А тепер перемішаємо. І начинка буде готова. І все. Трошки зробила підпил борошном. І тепер розділяю навпіл. Це кладу нехай, щоб не завітрювалося. А з цієї частини будемо розкочувати. Тісто тоненько розкатане. Я завжди великі вареники роблю, але на цей раз я отаким стаканчиком буду видавлювати. Можна і в жгутик скрутити тісто, а потім на порції. Ну, а тепер будемо ліпити вареники. Так. Кладемо сирок. А тепер завертаємо так краєчки. Завертаємо, щоб у нас косичка получилась. Ось такий от вареничок получається. А це зроблю ще вилочкою, виделкою, щоб менше клопот було виделкою.
Я так виделочкою краєчки. І вони фігурні будуть. О, получається як. А це у мене залишок, і я ушко зроблю. Я пам'ятаю, як в дитинстві вилавлювали ушки. Це ушко буде. А це простіше. Можна зліпити отак вареник. А тоді отак пальцями, великим пальцем рюшечку, оборочку зробити. І вийде такий вареничок. Так, зліпили, а тоді великим пальцем видавлювати оборочку. Закипіла вода. І спочатку я солоні зварю. Так, і отак, оцією стороною треба трошки помішати, щоб вони не прилипли. І тепер закипить ще раз, піднімуться наверх варенички і 3 хвилинки, не більше варить. Це солоні у нас вареники. Зараз їх смастить. Вершковим масличком. Щоб не злиплися. Вершковим масличком їх, нехай воно ростуть, розійдеться масло. А тепер солодкі.
Тепер солодкі вареники покидаю. І теж таким чином, як піднімуться вареники на поверхню. І 3 хвилинки. От такі варенички приготувала. Одна смакота. Запашні, м'які, вершкові. Це нам з чоловіком на один раз. <laughs> Шуткую, звісно, вже не в тому віці, щоб об'їдатися. Слава Богу, що вже 2 дні не летять ракети. Російські визвольні батальйони налякали сусідні з Україною області. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Героям слава!